І от пойми цю погоду. Недавно була мінус 24, мінус 22, а сьогодні вже он плюс 7. Тепло, капець. Привіт всім. У нас черговий день в Канаді. Не знаю, який він вже в нас. А, вчора було рівно місяць, як ми знаходимося в Канаді. Знаходимося. Так от, я одробив вже свій перший тиждень роботи. Женя, скажи привіт.
Я.
Так вийшло, що я попав ще й на зарплату. Ну, зарплата невелика, тому що я відробив всього-навсього лише 3 дні, і мені за цих 3 дні заплатили. Скажу, я приємно здивований. За 3 дня я заробив більше, як за місяць в Україні. Ну окей, не суть. Да, ціни, співвідношення цін в Канаді, в Україні різниця, але цей момент мене порадував. І це при тому, що я зараз знаходжусь на мінімальній зарплаті. На мінімальній зарплаті я буду до тих пір, поки не прийде мій час. Їдемо далі. Сьогодні які плани? Плани у нас поміняти наші водійські права, тому що ми на українських. А для роботи мені чомусь потрібно valid driver license. От нам треба його поміняти. Я мав замінити його раніше. Женя по коліна снігу знайшов. Ну, як кажуть, там жаба завжди болото знайде, да, Жека? Да. Я хотів замінити їх раніше, але нам сказали, що ми не можемо це зробити зараз, точніше тоді, тому що у вас ще немає постійного житла. А в Канаді всі документи прив'язуються до постійного житла. І якщо змінювати житло, документи також треба повідомляти, що от ми змінили житло. Тобто документи також чи міняються, чи вносяться в базу наше інше житло. Якось так. Я до кінця ще не розібрався. От якось так. Зараз йдемо на автобус і будемо їхати в сторону даунтауна. Сьогодні тепло, мабуть, друзів повиходить. Я вам обіцяв відзняти деяких товаришів місцевого розряду. Ну, сьогодні побачимо. Можливо, сьогодні ми когось зустрінемо. Ну, скажімо так, мали ми змогу зустріти одного супермена. Чому супермена? Ну, просто цікаво був одіти. Три пари штанців і трусики поверх них. Ну, таке. Я думав його ще раз зустріти, але ніяк не можу зустріти. Більше ми його не замічали. Все, їдемо у даунтаун.
I'm never gonna look back.
'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
От на задньому фоні он архітектура, типа поплавки. Хтось зробив пам'ятник поплавкам. Рибак має, мабуть, якийсь. Якось так. Ох, і ж тепло. Я ж не очікував, що так у вас наскільки буде тепло. Інна, як погода?
Тепленько, весна.
Да, весна, весна. Ідемо, зараз йдемо в Registry. Це така конторка, де можна отримати права, отримати права, здати на права і тому подібне. Но оскільки в нас є українське водійське посвідчення, ми просто його замінюємо на канадське, альбертовське посвідчення. Зараз подивимося, як там, що там. Якщо дозволять знімати, я зніму. Все, йдемо далі.
Бачу. Це нам пікають.
Тільки що хтось комусь в зад не в'їхав.
<laughs>
Так, щось тут пустоватенько, взагалі немає нікого. Да, буде прикол, якщо сьогодні воно не робить.
Це?
Робить?
А чи там і зелене, і червоне?
Ой, це тут треба тут щось. Ні-ні-ні. І так, все, нас отфоткали, нас провірили зір, нам сказали, права будуть робитися десь від 5 до 10 business day. Коротше, 10 робочих днів. Моя Інна <laughs> в траурі, вона втратила свої українські права. Ой.
Свої права віддала?
Нам довелось віддати наші права, щоб нам дали альбертовські права. Тобто, що це значить? Ми не здаємо на права, ми просто віддаємо свої права взамін на ці права. А там ще питали в нас, чи є в нас якісь порушення, аварії і тому подібного. Я вписав, що ні, тому що я в Україні був. І я від'їздив, в мене вже більше як 13 років водійського стажу, я ні разу не був в аваріях. Ну, от це тільки в плюс. Якось так.
Жека, що це ти пілона собі знайшов? Не по твоїй спеціальності. Так, добренько, зараз ще потрібно поїхати заплатити за наше житло, щоб ми вільно в'їхали і змогли вже там жити. Тобто у нас все було, щоб було проплачено, щоб мої будуть заїжджати в п'ятницю. Можливо, я лишусь на роботі, тому що зараз якраз такий сезон пішов, багато-багато замовлень на роботі. І можна підзаробити нормально грошенят. Сьогодні, до речі, просили лишитися, кажу, не можу, бо тому що потрібні права. Права, і вони ж самі ж мене попросили, щоб в тебе були дійсні водійські посвідчення. Valid driver's license. Ну, от мені треба їхати сьогодні зробити права. Вже зробили. Нам їх пришлють по пошті на адресу. Ми вже приїдемо, якраз в п'ятницю у нас заселення. І в нас будуть права вже, можливо, на той тиждень, можливо, через тиждень. Ну, будуть вже. Це головне зробили. Це останній документ, який важний, великої важності остався у нас. Ці водійські права. Жека. О. Що ще? Зараз їдемо до ПЕМ. Точніше, ми зараз зателефонуємо до неї. Спитаємо, чи вона на місці. Якщо так, то ми заїдемо, віддамо ще купку грошенят. І буде все добре у нас. І ще хотілося б заїхати в банк, тому що зарплату нам видають в чеках, і його потрібно просто перевести цей чек, гроші, точніше, гроші перевести на мій рахунок. Тут простіше працювати, коли і розраховуватись, коли в тебе є карта, дебіт чи credit card, неважливо. Все, їдемо далі. Ех, наївні ми люди. Наївно я сподівався, що воно відчинене, а воно зачинене. Royal Bank не работає. Не работає. А, Женя теж попробував. Женя, воно не работає. А на жаль, ну і ладно, зараз попробуємо ще позвонити до Пем, питати, чи вона на місці, і проплатимо за житло. Їдемо далі. Та який книжковий? На що мені здався? Ти читати не вмієш. Хе-хе. Оце не слід обіжати своїх дружин. Прильот мені заслужений був. Щойно з'їздили все-таки в наші апартаменти. Ми вже проплатили за перший півмісяця, тому що ми заїжджаємо 15 числа, То оплата йде за півмісяця. Все, ми все зробили. Там у нас були проблеми із страховою. Ну, як проблеми? В нас адреса була вбита невірно. І ми вбили її тепер вірно. Нам наша, як її назвати? Коротше, її звати Пем, вона наш менеджер, да, менеджер наших апартаментів, вона допомогла нам вирішити цю проблемку.
Менеджер.
Ну все, ми готові до заїзду. Вже аж з нетерпінням чекаємо цього моменту. Це буде 15 число цього місяця, тобто цієї п'ятниці у нас заїзд у наші апартаменти. Ну, як наші, наполовину. Якось так. Все, йдемо далі. Коротше, і такі персони є, і їх доволі багато. Ну, і без них було би скучно. Якось так. Вони, буває, веселять нас. Особливо Інну. Да, Інна?
Чересчур.
Каже, через що. Ми вже дійшли до суперстора. Хотіли купити білет на місячний проїзд, але там закрито. Нормальні люди в суботу, неділю відпочивають, а я захотів купити собі проїзний. Коротше, йдемо.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. I repeat.
Люблю, як день проходить продуктивно. Сьогодні взагалі прекрасно пройшов день. Вирішили масу, прям масу своїх нагальних справ. І права зробили, і з житлом розібралися, причому повністю вже. Ми можемо вже заїжджати з 15 числа, а у нас нічого вже не тримає. Єдине, що сказала, пройти інспекцію. Що це означає? Це коли ви приходите на нове місце. На нове місце ви повинні прийняти кімнату. Ми будемо знімати апартаменти і ми повинні пройти таку собі інспекцію. Ну, позаглядати там туди-сюди, чи все добре, чи все в порядку, і прийняти цю кімнату.
О. Ну, а ми вже добралися додому. Зараз переобідаємо, втомилися, тому що ганяли ми далеко, ганяли ми багато. І якось так. Добренько. Дякую, що дивитесь. Дякую, що лишаєтесь з нами. Побачимось, коли побачимось. Все, пока.